Друзі, всім привіт Поїхали на барахолку. Барахолочка така возлі озера велика. Вже пішов, пішов сезон. Думаю, що сьогодні буде нормально. І там ще на другій стороні за озером. Погнали. Серепром трап, помп, у меня гасим. Гарна барахолка є ще подивитися, ну немає часу. Надо рвать когти. Якщо ходить медленно щось дивиться. Бонжур. Бонжур. Якщо буде медленно туди дивитися, то потім не встигну. От купив. Купив тільки що такий гортакс. тільки куртка була 20 євро. І берзаки 39 розмір, 15 нові. Їде на другу барахолку. Так приїхав на другу барахолку. Дуже велика. Треба було сюди їхати з самого початку, з самого ранку. Але ж ніколи не угадаєш. Треба жалуватися. Бо таке, що на великі нічого не вихватиш, тому що чайки літають на малі, можна щось рвати. Да, oh, что есть, то и есть. Здравствуйте, мадам. Здравствуйте. Вот такие павлины я вам только показывал в прошлом видео. Что вы мне сказали? Oui, d'accord, je peux pas. От те, що я казав, що їх багато на барахолках. Є дорогі, є дешеві. Це ком'ян, мадам? Бонжур. Кістка, 20 євро. Дорого неї. В принципі, людей небагато ходить, покупців. Дуже мало, то є варіант, що щось вихватить. Все, посреблене. Все, вот, сребло. Только сребная ручка.

Ну, ручки тут толсті, зразу видно. Можно почестить шлифануть. Всі живо пропасные видео. А від, ну? Кому? Від, від, віро, від. А. Від. Візьму за вісім євро. В принципі, нормально, тут метал, полз, Мені такий перший раз попадається. Bonjour monsieur. Все продавца І золото находили. Йолову купляли. Ми щось тут париться пошукать. Тільки не ну, зараз а в кінці. Хотя воно нікуди не дінеться. Друзі, вихватив. Руки Друг брум, каже, це... це каже посріблення, на самом деле це срібло. Ну вот, ну завод. Ну хоть -то. Це щитеріця, коли... Це тоже. Я думаю, ну побачить. Вызове ту портрет. Уже написано Сталин. стали, походу по тоже сливу. так, цапочка есть. Merci monsieur. Merci. Hop là. Bon dimanche. Vous aussi Merci. monsieur. Кришацер, це срібло. Очинене срібло. Зі репрунком сам. Ça fait 15h. А Отраз, раз. А не 13. Дорого. О. Ну, що зробиш? Ебен. Зараз побачимо кумбіон. Це ж мене? Це ж мене? Це ж мене? Сколько? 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 О, uh, come... uh... uh... oh, це то що надо. цікаво, за мені його зараз буде продавати. Лело, бонжур, Лелот, Лело, це леткалькри лело? On doit être en chez vous. Non, mais toutes les lots, à quel prix À quel prix Combien Est-ce que celui-là ou les non, autres Non, l'eau, l'eau, l'eau complète. Tout ça Un, deux, combien il y en a Un, Je deux, pas, trois. On va, on va voir. Dites-moi ce vous voulez. d'où vous Ukraine. Ukraine. Et d'où en Ukraine Où? Center de Ukraine. Combien Center. C'est la région de Chirpa, ça. Je connais très bien l'Ukraine. Oui oui, j'étais formateur là-bas, en Ukraine. Formateur de quoi Cosmétique. Cosmétique ouais. Cosmétologie Cosmétologie. Oh, bon. Je suis là aussi. Je connais bien, vous dites ça, Kharkiv. Kharkiv. Ça aussi. Ok. Ah, vous aimez ce qui est en étain, c'est de l'étain, d'accord vous dites, vous me dites. Okay. Long... Ça vous pouvez poser à côté. Mais... Réponds, Combien un peu près, comme ah, ça, je Attendez, je vais lui demander. Gérard, peut-être en fait, comme ça. A Ukraine, il y a... ouais, en a plus de salons. <coughs> Bonjour madame. Moi j'aurais bien aimé, tu vois, le style gym ou. Euh... Bonjour madame. Bonjour. Et ils sont à 2 euros pièce. Toi. Elle peut jouer avec. Après, hein. Prête, as jardin, c'est pas toi. Non, c'est salon ou pour nous ah. Oui. Ça va oui. Ça va oui. Друзі, перейдемо до розпаковки. Можна сказати так, різноманіття не дуже велике, але улов гарний. Так, почнемо з такого дядька. 3 євро. Чорне дерево ебен. Я таке купую. Як для декору, то прикольне. Колись пригодиться чи продасться. Так, ну дивимося на стіл. Часи отакі 2 євро. Маті, маті, хто знає таку марку. В інтернеті вони там різні ціни, десь на запчасті комусь підуть, але вони працюють робочі. Потерті трохи є потертості. За 2 євро підуть. Бус такий це якась кість, кістка. Тут вирізані квітки, всі діла. Я купив в наборі за цими браслетами за 8 євро. Це срібло. Потім, що воно таке Я не розбирався. Срібло американське більше всього, тому що пишеться... Стерлінг. Тут і знизу І ще номер. Ну це точно американське. Тільки як використовувалася ця посудина, я не знаю. Ось з ініціалами. Так, це 3 євро. От того самого продавця. Отакий От набор рюмок срібних. Також 3 євро. Тут голова мінерви і знизу ромби з ініціалами. Це ми перший раз такі рюмки попалися на барахолках, срібні. Ну, за доступною ціною маю на увазі, як знахідка. Одну обідно, що, що вони з нею робили, чи ножом пробивали, чи що вони з нею тикали, коротше, як шашель побив. Ну все, друшляк, чисто налом. Це також триєво. А така якась, не знаю, напевно для кави. Чашка. Голова мінерви. Ось тут. І тут ромб з ініціалами. Але ця ще така, дай Боже. Не побита, не подерта. Обідно, що не, що не повний набор. Стояла на землі за 1 євро. Так. Це кольцо для рушників чи серветок. Як воно про називається, навіть не знаю. От також голова Мінерви. 2 євро. І в того самого продавця ж. Ось такий стакан за 10 євро. Було 3-4 стакани цих. Тільки один був срібний. Голомінерви і ромб. Часи отакі карманні. Троє часів за 25 євро. Не хотів залишати, хоч і дорого. Але треба брати, поки такі ціни ще є. Тобто корпус повністю цілий, десь на ремонт піде на продажу. Ось така брошка. Брошку забрав дорого, 10 євро. Але це настояща з муслі, не пластикова. Можна як підвіску використовувати, як брошку. Це позолота. Взяв на здачу, думаю, потім, подивився, перевірив Позолоте, не золото. Золото цієї барахолки я не знайшов. Так, за ціни за мілеч говорити не буду, тому що я вже не пам'ятаю, десь на відео має це бути. Ця цепочка теж йшла в того продавця, що ця кастрюля. Так. Ось такі браслети. Цей браслет не знімав на відео, не попав. Я вже не пам'ятаю, 2 євро походу, я за нього оддав. Також срібло на вушку 925 -та проба там не видно. Ось такий набор за 8 євро. Тулуз написано. Що я його взяв, тому що тут ручки в ньому срібні і срібло тут товсте, хороше. Не таке просто як фольга. Хороший товстий металл. Цю взагалі можна не чистити, гарно, нігде не побита. Ніціали. А ножа пройдеться трохи шліфанути. Я вже прибора купив. Трохи корозії взявся, але ржавчини як такої глибокої, немає шліфанець і буде як новий. Так, це 8 євро. зараз зважимо це все діло. Восемьдесят семь. Так, усика ну, ця окрема. 143 грама. 143 грами це за 3 євро. Нормально. Барахолка вже починаються, це почався осінній сезон. Вже трохи знахідки підуть. Надіюсь, що ще в цьому році вийде вирвати золото. Це агата. Ось таким камнем великим. Браслети тут всі срібні. Тут крабик 800 проба. Так оп. оп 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 і кришка і Тут виходить 428 грам. Не знаю, що вона правильно показує, що вони не торкаються тут. По ідеї все правильно. Це зважувати не буде, смислу немає. Часи та часи, тут теж камінь цей великий. 428 грам. Так, за скільки я його купив. Я посчитав примірно скільки за біжутерію дав, за те все. Получилось приблизно в сумі все 30 євро. Вон зараз і порахуємо. 428. Візьмемо середню ціну лома. 0,65. Вот, 278 мінус 30, 250 евро плюс-мінус прикура на сріблі. Потім ще взяв 20 кг олова, але за олово вже колись зроблю окреме відео гарне і все розкажу. Зараз така ручка ще попалася. Тоже на здачу забрав Харлей Девідсон. Ось такі друзі закупи. Так що кому подобається таке розпаковочки, барахолочки, підписуйтесь, підтримуйте канал підпискою і лайком. І всім удачі. до зустрічі в нових відео.